Всім привіт-привіт, на зв'язку Ірен, і це канал Здоров'я та довголіття. А сьогодні будемо говорити, що ж саме викликає рак, або що саме провокує його, і що робити, щоб вилікуватися від даної хвороби. Перш ніж розповідати, також хочу нагадати вам, підписуйся, клікай на дзвіночок, щоб не забувати про вихід моїх нових відео, також клікай на мою аватарочку, де тобі розгорнеться більша кількість моїх відео. Отож, поїхали. Отож, як зробити так і як зрозуміти, що певні продукти, певні чинники, так, вони провокують рак. Перш ніж говорити, так, скажу так, що, звісно, ми повинні пам'ятати, що коли є різні випадки, коли люди, до прикладу, не курять, не вживають алкоголь, я не знаю, немає ніяких спадковості, ніяких наслідкових, так, що вони можуть захворіти на дану хворобу людей, так, чи бабусі, чи дідусів. Але коли людина починає захворювати на дану хворобу, вона починає аналізувати і розуміти, так, що чому я захворів, або я захворіла, що не так зі мною. Про це ніхто не говорить, на превеликий жаль, так. Всі знають, що, наприклад, рак може бути від курива, коли курінням займаєшся дуже часто, так. Також від алкоголю, також коли їсиш погану їжу. Але коли людина їсть все гарно, веде гарний образ життя, вона не розуміє, звідки і що. Є такий ще один, скажімо так, фактор, який дуже сильно впливає на наш організм. І про це ніхто практично не говорить. Розберемо, що це є саме. Спочатку, звісно, я перелічу це, що впливає на наш організм. Це табак, це м'ясо з кров'ю, це готова кулінарна їжа, так? Тобто чіпси різні, різні ось фастфуди і так далі, переїдання, малоактивний образ життя і так далі, хоча більше воно, ожиріння викликає, аніж рак, так, алкоголь, ясне діло, так, і тут ще не вписали такі моменти, тому що це приховується, скажімо так, це висип в повітря алюмінію, висип в повітря частиць свинцю, ртуті, так, також вони знаходяться, ці елементи хімічні, вони знаходяться в вакцинах, в щепленнях, так, які також приховуються. Ось, а також ще, можливо, ви знаєте гель для посуди, який використовується, він робиться з нафтопереробних продуктів. До речі, деякі навіть шампуні робляться з нафтопереробних продуктів. І коли ця суміш потрапляє в наш організм, Все, активуються клітини, так, і починається хвороба під назвою рак або рачиця. Ось таким чином. Про це чомусь не говорять, уникають говорити, ну не знаю, в силу чого, можливо, в силу депопуляції населення і так далі. Про це я не повинна говорити взагалі. Ось, тому тепер переходимо плавно, що саме можна використовувати, коли у вас все-таки почався рак. Так? Ось, дані люди, які вилікувалися все-таки, звісно, не традиційним методом, тому що якщо ви проходите хіміотерапію, перепрошую, так, то у вас вбиваються не тільки ракові клітини, у вас вбиваються абсолютно в 100% формі ваші імунні клітини, так, ваша імунна система, яка, в принципі, має боротися з чим? Має боротися із якимось мікробами, з патогенною флорою в вашому організмі, так, але її вбили, немає. Таким чином, до вас більше буде приліплюватися різних хворіб, і ви таким чином постійно будете хворіти, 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 і летальний вихід, будь ласка. Ото, щоб такого не сталося, люди, які пишуть так, ось, які все-таки зрозуміли, що вони не хочуть потрапляти в лікарню, які не хочуть зв'язувати своє життя з фармацевтикою, так, з якимось медикаментами, які тільки знімають, самі вони говорять, що вони тільки знімають симптоми, вони не виліковують, так, тобто даний корінь, він залишається в нас. Що саме і яким чином ці люди вилікувалися? Про це також пишуть в американських різних форумах, так, і людей, які все-таки вилікувалися, так, є певна асоціація, ось, вегетаріанська, яка опублікувала. Ось, і що це за продукти? Звісно, коли людина захворює даними продуктами, даними, перепрошую, хворобами, їй зразу автоматично назначають вегетаріанську дієту. А чому вегетаріанську дієту? Тому що видно м'ясо, цукор, так, і різні інші, скажімо так, фастфудні продукти, вони провокують ракові клітини. А щоб побороти ці клітини, так, то вони зрозуміли, що коли вони будуть їсти сирі фрукти, вони не просто зрозуміли, а переконалися вже на собі, що коли і люди починають їсти сирі фрукти, сирі овочі, тушковані, тобто взагалі переходять на вегетаріанську дієту, Ці клітини ракові не ростуть, вони зникають, розумієте? Тобто налагоджується мікрофлора кишечника. Ми знаємо, що кишечник – це взагалі керівник всьому нашому тілу. Так? Він що робить? Він керує нашим настроєм, поведінкою, він роздає мікро-макроелементи організму. Так? Тобто кишечник – це номер один. І в кишечнику утворюється оця хороша мікрофлора. Без кишечника, ну просто ж людина, ну просто не проживе нормального життя, так? Ось. Ясне діло, що і без brain, без серця також не проживе, так? Ось, але дуже важливо, коли ви хочете вилікувати рак чи рачицю, так? Рачиця, звісно, це гірший випадок, але тим не менше, з волею Божою ви це можете зробити. А деякі лікарі цьому не довіряють, не вірять, тому що їх навчили, що фармацевтика номер один, таблетки номер один і так далі. Але якщо ви дійсно хочете прожити довше і вилікуватися, так, а не постійно ходити по лікарям, ось, то, звісно, пробуйте вегетаріанську дієту, виключайте м'ясо, виключайте цукор, тобто це всі солодкі продукти і так далі, так? І ви зрозумієте, що похарчувавшись таким чином 8-12 місяців, так, ось, ви поборете дану хворобу. Так, також потрібно трішки не злоупотребляти, так, горіхами, ось, і включити різну їжу бобових, так? Тому що саме бобові, вони забезпечують організм білками і клітчаткою, правильно сказала? Ось, чому? Тому що якщо ви зменшите, наприклад, м'ясо, так, відповідним чином організму все одно треба протеїн їсти, так? До речі, в гречці також дуже гарно знаходиться дуже велика кількість протеїну, це 100 на 100 грам, 17 грам. Ось, тобто бобові, в кого проблема, наприклад, з кишечником, не може добре перетравлювати, з квасолі, так, то можна сочевицею замінити з зеленою, там також дуже багато білка. Темно-зелені листові овочі дуже необхідні при даному захворюванні, так, ось, один стакан зелені більше зберігає кальція, чим молоко. Взагалі молоко не бажано вживати, тому що молоко, воно погано діє на суглоби. Так, ось, краще кунжут вживайте. Ось таким чином. Тобто ви переходите на вегетаріанську дієту, ось, їсте, скажімо так, 2 рази в день, так, і міняєте свої, звісно, звички, також п'єте достатню кількість води, також включаєте, ще не забула сказати, включаєте в свій раціон ще трав'яні настої. Це має бути омела, це має бути одуванчик, по-українськи забула, як називається. Так, це має бути і різні інші, там, лапух, подорожник і так далі. Тобто ті гіркі трави, які і без, якщо б ви розуміли, без меду, так? Ось, і що переходити на ці трави, і саме вони також лікують і виліковують дану хворобу і забирають з вашого організму, так? Ось, тобто повністю очищають ваш організм, вашу кров, вашу лімфатичну систему, імунна система покращується, то ви повинні розуміти, що це все в комплексі має бути. Ось. У мене на сьогодні все. Надіюся, я вам була корисною. І також напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте по даній темі. Всім па-па і до нової зустрічі!